двадцять хвилин освіти. Бути дружиною президента – це подарунок долі чи супернапряжне обмеження? Існує усталена традиція, що перша леді займається активізмом чи благочинністю в певній сфері. Як на мене, трішки тхне сексизмом. Займатися чимось, тому що це традиція і жіночі справи, а не тому, що це твоє бажання і призначення. Подивимось, хто з перших леді зміг це реформувати і мати істинний вплив і реальну роботу. І почнемо з країни першого світу. Омріяної багатьма країни з фільмів Сполучених Штатів Америки. А вже ж, бо звідти й походить поняття першої леді. Далі будемо юзати абревіатуру США. До речі, українською правильно говорити саме США, а не США, тому що літери С не існує. Тож, перші леді в США. Традиція називати першою леді дружину або господарку в домі посадовця почалась саме в Сполучених Штатах. В перші роки існування держави ще не існувало усталеного титулу для дружини президента. Багато з ранніх перших леді самі вибирали, як вони вважали за краще їх називати, включаючи такі титули, як Леді, Місіс President та Місіс President Russ. Тобто місіс Президентка, місіс Президенткиня, наші з вами улюблені і сучасні фемінітиви. До речі, якщо ви знаєте, як ще можна видозмінити слово «президент» на феміністичний мотив, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я розіграю серед коментарів один е, цікавий приз. Що саме, обов'язково повідомлю вам, але в кінці відео. А комент напишіть краще зараз, щоб не забути. Давайте рухатись хронологічно і почнемо з дружини першого президента штатів Марти Вашингтон, яку часто називали Леді Вашингтон. Одним із найраніших використань титулу «Перша леді» є газетна стаття тисяча вісімсот тридцять восьмого року, де автор обговорює, як Марта Вашингтон не змінилась навіть після того, як її чоловік став президентом. Автор написав: «Перша леді нації зберегла звички зі свого ранішнього життя. Не потураючи неробству, вона покидала постіль на світанку, а після сніданку йшла до себе в кімнату, щоб вивчати священні писання». Так, від цієї цитати трішки віє пережитками минулого і не дарма, бо це все ж таки перша половина дев'ятнадцятого століття. І термін «перша леді» з'явився вперше саме в цей період. Також щодо цього терміну є чутки, що дружину четвертого президента США Джеймса Медісона, яку звали Доллі Медісон, називали першою леді в промові на її похороні, яку зачитав один з президентів штатів Закарі Тейлор. Але жодного письмового запису цієї промови не збереглось. Тому жодних пруфів, як кажуть у нас на урбанізованій Київщині, немає. Що сталося на похороні Доллі, залишається на похороні Доллі. Але чому я використовую цю чутку? Тому що саме після тисяча вісімсот сорок дев'ятого року цей титул почали використовувати в соціальних колах Вашингтона. Не в соціальних мережах, нагадую, це все ще дев'ятнадцяте століття, тому соціальні кола.
Ну, напевно, тодішній бомонд почув на похоронах Доллі Медісон цей термін, і всі подумали: о, прикольно, звучить так цікаво, треба й собі запам'ятати. Запам'ятали і почали юзати модненький термін. Один з перших відомих письмових випадків використання терміну «перша леді», тобто це вже реальні пруфи, датується третім листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року. Для порівняння світів нагадую, що в Україні два роки тому тільки відмінили кріпацтво. І отак виглядає Україна в тисяча вісімсот шістдесят третьому, а отак Америка. Ніколи не перестаю дивуватись тому, які контрасти можуть існувати на території однієї планети в один і той самий час. Але окі не про це. Ця письмова згадка була у щоденнику Вільяма Рассела, відомого кореспондента, в якому він згадує про чутки щодо першої леді, маючи на увазі Мері Лінкольн, дружина того самого Авраама Лінкольна, героя США, визволителя американських рабів і того, що наразі на купюрі п'ять баксів. Я думаю, купюра досить мілка, щоб показати таким чином його близькість до народу. Але не до сучасних українців, бо у кого з вас є купюра п'ять баксів, ну? Тільки соточки, правда? Бо так відкладати зручніше. Фінансово грамотні, заможні люди. Еліта. А загальнонаціонально титул «перша леді» вперше почав використовуватись у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, коли газетна журналістка Мері Еймс в своєму репортажі про інавгурацію Розерфорда Хейза, це дев'ятнадцятий президент США, назвала Люсі Гейс, його дружину, першою леді нації. А постійні репортажі про діяльність Люсі Гейс допомогли поширити використання титулу за межі Вашингтона. Далі з'явилась популярна комедійна п'єса про Доллі Медісон. Ми вже згадували її і її похорон раніше. Так от, ця п'єса вже навіть називалася «Перша леді нації», і через популярність п'єси використання титулу поширилося ще більше. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках термін вже широко використовувався. Пізніше використання цього титулу поширилось із Сполучених Штатів на інші країни. І з часом повноваження деяких перших леді почали розширюватись. Коли дружина двадцять восьмого президента штатів Едіт Вілсон взяла контроль над розкладом свого чоловіка і почала повністю керувати його офісом, ну, причиною цього стало те, що він переніс виснажливий інсульт. І вона успішно управляла офісом президента до кінця терміну, визначаючи, які комунікації та державні питання були достатньо важливими. Один республіканський сенатор назвав її «президент, яка здійснила мрію суфражисток», змінивши титул з першої леді на виконуючу обов'язки першого чоловіка. Також fun fact. Едіт реформувала інститут перших леді тим, що почала подорожувати. Далі Елеонора Рузвельт, племінниця двадцять шостого президента США Теодора Рузвельта і дружина тридцять другого президента Франкліна Рузвельта. Будучи першою леді, вона багато зробила для прав жінок. Завдяки своїм подорожам, громадській та правозахисній діяльності вона значною мірою переосмислила роль першої леді, привнісши небачену активність і здібності.
З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік Рузвельт була делегатом США у Генеральній асамблеї ООН і взяла на себе провідну роль у розробці тексту Загальної декларації прав людини. Після прийняття декларації асамблея аплодувала їй стоячи. Президент Гаррі Труман пізніше назвав її першою леді світу на знак поваги до її досягнень у сфері прав людини. Свого часу Рузвельт була однією з найвпливовіших жінок у світі. Вона була першою дружиною президента, яка проводила регулярні прес-конференції, писала щоденну колонку в газеті, щомісячну колонку в журналі і вела щотижневе радіошоу, а також виступала на національному партійному з'їзді. Кілька разів вона публічно висловлювала незгоду з політикою свого чоловіка. Чесно, мене цей факт дуже приємно вразив. Це просто говорить про те, що Елеонора була впевненою жінкою, яка чітко знала і відстоювала свою позицію. Вона виступала за розширення ролей жінок на робочому місці, громадянські права афроамериканців і американців азійського походження, і також права біженців Другої світової війни. За словами її біографа, вона стала найбільш суперечливою першою леді в історії Сполучених Штатів. Але попри критику на її адресу, вона продовжувала вести активний бізнес і виступи, які розпочала ще до того, як обійняти роль першої леді. І це все в епоху, коли мало одружених жінок робили кар'єру. Але треба сказати, що її чоловік дуже її підтримував. У перший рік президентства її чоловіка пані Рузвельт була налаштована відповідати його президентській зарплаті. І відповідала, actually. Вона заробила сімдесят п'ять тисяч доларів на своїх лекціях і письмі, більшу частину яких вона віддала на благодійність. В одній відомій карикатурі того часу з журналу «Нью-Йоркер» здивований шахтар, вдивляючись у темний тунель, каже колезі: «Заради Бога, а ось і місіс Рузвельт». Це все тому, що Елеонора часто з'являлась прямо на робочі місця звичайних робітників епохи Великої депресії, щоб запевнити особисто, що Білий дім пам'ятає про їхнє становище. Тобто вона буквально займалась всім тим, чим займались тогочасні чоловіки. Така от представниця рівноправ'я родом з першої половини ХХ століття. Вона була першою головою комісії ООН з прав людини та керувала розробкою загальної декларації прав людини. Чомусь мені дуже хотілося б, щоб Елеонора досі була головою комісії ООН. Можливо, тоді б ця організація мала більше реального впливу. До моменту смерті Елеонора Рузвельт вважалася однією з найшанованіших жінок у світі. Також вона посіла дев'яте місце в першій десятці списку найбільш шанованих людей ХХ століття за версією Геллапа. Перенесемось у Францію. Найпершою неофіційною першою леді Франції була коханка короля Людовіка п'ятнадцятого, мадам де Помпадур, народжена як Жанна Антуанетта Пуассон. Вона була не лише коханкою короля, а й його довіреною радницею, яка брала участь у справах держави та політики. Мадам де Помпадур використовувала своє становище для просування своїх друзів і союзників, що зробило її впливовою фігурою при дворі. Їхні стосунки з королем почалися у тисяча сімсот сорок п'ятому році і тривали аж до її смерті в тисяча сімсот шістдесят четвертому. Вона відіграла значну роль у французькому дворі, використовуючи свою чарівність і розум, щоб отримати прихильність короля і впливати на його рішення. Мадам де Помпадур підтримувала художників, письменників і музикантів, А також відіграла ключову роль у розвитку стилю рококо, який домінував у французькому мистецтві та дизайні протягом вісімнадцятого століття. Ще одна цікава штучка – це перша дружина Наполеона Бонапарта, імператриця Жозефіна, яка зіграла значну роль у приході Наполеона до влади. Жозефіна використовувала свою чарівність, соціальні зв'язки та дипломатичні здібності, щоб допомогти Наполеону отримати підтримку серед французької еліти та забезпечити своє правляче становище. Вона спрацювала як такий іміджмейкер для Бонапарта, бо організовувала пишні заходи і церемонії, які підвищили імідж і престиж Наполеона, зрештою сприяючи його коронації як імператора у тисяча вісімсот четвертому році. Саме вона пропагувала відомий нам вишуканий образ імператорського двору. Це допомогло встановити велич, пов'язану з режимом Наполеона, підвищивши його легітимність. Така собі маркетинг-агенція в обличчі однієї людини. І кейс Наполеона у неї явно успішний. З таким бекграундом Жозефіна точно б працювала в Banda Agency або запустила б свій курс «Як надихнути чоловіка стати імператором за двадцять один день». Жозефіна не могла народити Наполеону дітей, а було принципово важливо, щоб були нащадки. Тому пізніше він одружився на іншій. Але Жозефіна була настільки важлива для нього, що навіть одружившись на іншій, він продовжував називати Жозефіну своєю справжньою дружиною до своєї смерті. Тепер, що там історично по першим леді Азії? Одразу факт про одну з найпопулярніших перших леді Індії. Вона вийшла заміж за тринадцятирічного. Але є виправдання, їй самій на той момент було чотирнадцять. А пізніше вона ще сиділа в тюрмі. Представляю вам дружину відомого індійського державного і політичного діяча Махатма Ганді, того, що пропагував ненасилля. Її звали Кастурбай Могандас Ганді. А, до речі, Могандас – це справжнє ім'я її чоловіка, а Махатма – це типу його нікнейм. Насправді, Кастурба – одна з найсміливіших перших леді, яка активно боролася за свободу Індії разом із Ганді. Вона брала участь у рухах громадської непокори, включаючи соляний марш. Її відданість ненасильницькому опору була такою ж сильною, як і у її чоловіка. І вона часто мобілізувала жінок приєднатися до справи. Вона брала участь у протестах проти жорсткого поводження з індійськими мігрантами в Південній Африці, за що була заарештована і засуджена до каторжних робіт. Але і там продовжувала діяти на користь країни. Перебуваючи у в'язниці, вона вела інших жінок у молитві і заохочувала освічених жінок навчати неосвічених читати і писати. Кастурба часто займала місце свого чоловіка, коли той сидів у в'язниці. Як бачите, початок двадцятого століття в Індії був складним часом для тих, хто боровся за свободу та справедливість. З такою непростою долею її здоров'я було у важкому стані. І якось Кастурба була настільки близька до смерті, що її чоловік Махатма вибачився перед нею і пообіцяв, що не одружиться повторно, якщо вона помре. Спойлер! Померла вона пізніше, не в той випадок. Але обіцянка, як для того часу, серйозна і поважна.
Після того ця неймовірно смілива перша леді ще встигла не раз посидіти в тюрмі за свою країну та її майбутню незалежність. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Кастурба Ганді взяла участь у ненасильницьких акціях протесту проти британського правління, через що її знову заарештували і місяць тримали в одиночній камері. Її здоров'я погіршилося ще, але вона продовжувала боротися за свою країну. Для інформації, Індія здобула незалежність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Судячи з вчинків цієї дами, у неї була ще та вдача. Її чоловік Махатма писав про неї такі речі. Згідно з моїм попереднім досвідом, вона була дуже впертою. Незважаючи на весь мій тиск, вона робила те, що хотіла. Це призводило до коротких чи тривалих періодів відчуженості між нами. Але в міру того, як моє публічне життя розширювалося, моя дружина процвітала і свідомо заблукала в моїй роботі. Як бачимо, стійкість і сила Кастурби зробили її взірцем для багатьох жінок в Індії. Її спадщина часто затьмарюється спадщиною Ганді, але її внесок у рух за незалежність і захист соціальних питань отримали визнання в останні роки. Вона вірила в розширення прав і можливостей жінок і сприяла їх участі в суспільній і політичній діяльності, часто заохочуючи їх звільнитися від традиційних обмежень. А тепер телепортуємось на терени України, але все ще в далекому минулому. Київська Русь. Цікава особистість часів Київської Русі не зовсім перша леді, а українка, що стала, ну так, не багато ні мало, королевою Франції. Донька Ярослава Мудрого Анна Ярославна. І так, можливо, ви чули, що Ярослав дуже розумно повидавав своїх доньок заміж за лідерів різних країн, щоб таким чином побудувати міцні політичні зв'язки. Але не варто применшувати заслуги самих доньок, адже Анна отримала хорошу освіту. Окрім вміння читати і писати, вона говорила на кількох мовах, включаючи грецьку і латину, а також шведську мову її матері. Отож король Франції Генріх Перший почув про таку розумну і красиву київську мадам і захотів одружитися вже ж. На деяких документах знайдено її підпис Анна Ріджіна, з латини «Королева Анна». У сімнадцятому столітті перед каплицею Сен-Вінсент була встановлена скульптура Анни з маленькою моделлю заснованого неї храму в руці. Напис на цоколі «Anne de Kiev, Reine de France», що перекладається «Анна Київська, королева Франції». Будучи у Франції, Анна сама встановлювала свій авторитет своїми вчинками і знаннями. Вона привезла до королівства Франції великий посаг. Посаг – це, до речі, майновий або грошовий внесок родини нареченої в нову сім'ю. Тобто це по факту придане. І це придане посаг познайомив французів з культурою Київської Русі. До речі, за легендою, з княжною пов'язують Римське Євангеліє, на якому присягали королі Франції. А також Анна листувалася зі Святим Престолом. Є відомий лист папи Римського Миколая Другого тисяча п'ятдесят дев'ятого року, в якому він наголошує на її благочесті і щедрості до католицької церкви.
Тому вона не дарма є найвідомішою донькою Ярослава, адже явно демонструє політичний вплив жінок Київської Русі в міжнародних відносинах. Щодо сучасних перших леді, то другорядна роль не завжди влаштовує дружин глав держав, тому вони часто мають суттєвий вплив на президентів і відіграють важливу роль у житті країни, або самі йдуть у політику. Так, наприклад, Хіларі Клінтон двічі висувалася на президентський пост США. Дві перші леді Аргентини Ізабель де Перон та Крістіна Фернандес де Кіршнер замінили на посту президента своїх чоловіків. При цьому Ізабель де Перон стала першою жінкою-президентом в світі. А як з часом видозмінились обов'язки перших леді в тих самих країнах, які ми вже розглянули з історичної ретроспективи?
Про секретики сучасних перших леді поговоримо у другій частині цього відео рівно за тиждень. А ви поки візьміть участь у розіграші подарунку і напишіть, чи чекаєте ви другу частину відео.
Давайте з вами обмінюватися думками, і я хочу вас трішки надихнути, ними ділитися і подарувати за них подаруночок. Він дотичний до теми цього випуску. Тож напишіть в коментарях, хто з перших леді, згаданих у цьому випуску, вразив вас найбільше і чому. А про кого ви б хотіли дізнатися ще більше? Або якщо вас цікавлять перші леді якоїсь іншої країни, яка не була згадана у випуску, напишіть про це теж. І серед усіх ваших думок, будь-яких, які будуть виражені у коментарях під цим відео, я розіграю одну з моїх найулюбленіших книг. Це книга Мішель Обами «Becoming». І деякі смаколики до неї, щоб читати її було затишніше. Також підпишіться, будь ласка, на канал, адже попереду багато інших цікавих тем у наступних випусках. Дуже прошу вас проявити підтримку цього відео, тому що підтримувати одне одного – це важливо. Не в найпростіші часи ми з вами живемо зараз. І ще одна складова непростих часів. В описі буде посилання на актуальний збір для українських військових. Будь ласка, по можливості перейдіть за посиланням і скиньте скільки можете. А якщо захочете, можете також підтримати розвиток мого каналу. Ось тут або за посиланням в описі нижче. Дякую і побачимось в наступних випусках. До зустрічі!